Заспокойтеся! Що ви робите?
Це було найскандальніше скликання Верховної Ради.
Хто за, прошу голосувати.
235 за.
Рішення прийнято. Закон прийнято.
Была организованная преступность, пришла неорганизованная.
Вони пропрацювали лише 2 роки.
Суспільство нам сказало до побачення, а ми суспільству кажемо добрий день.
Почали з тушок, продовжили тітушками.
Добрий день, хто представтесь, будь ласка.
Уперше з'явилися парламентарі державні зрадники. Уперше нардепів били нардепки.
Шановні колеги, я прошу заспокоїтись.
Нова Верховна Рада без старих головних задирак.
Депутат – это как олимпийский чемпион.
Як сприйняли поразку ті, хто зазвичай без бою не здавався.
Я умру.
Що планують робити без мандата?
Почему я должна не вернуться в свою страну?
Можно работать консультантом, приглашают меня.
Треба що-то делать, надо що-то делать.
І розклад поєдинків у новообраному парламенті.
Я просто приду и дам им по морде, и все.
Тендітна на вигляд представниця «Свободи» Ірина Фаріон стала прикрим сюрпризом для політичних опонентів. Вона відлупцювала чи не всіх супротивників у парламенті. Бійців вищої вагової категорії гамселили гуртом.
І цей парламент буде працювати тільки тоді.
Ми так морди набили регіоналам перші кілька днів, що вони більше ні на кого руку не підняли. Ми кардинально змінили Раду.
Діставали на горіхи й комуністи, але в боргу перед свободівцями не залишалися.
Шановні колеги, я прошу заспокоїтись.
Разнузданная шваль и тварь. Пусть остаются, они знают, как управлять этой страной.
І все ж прибічникам колишньої влади довелося посунутися.
Тут ничему не приходится удивляться.
Петро Симоненко був нардепом усіх скликань, окрім першого. Якщо передивитись його фото у стінах парламенту, можна навіть побачити, як змінювалось перше обличчя українського комунізму. Його не можна назвати головним забіякою Ради, але й задніх пасти в кулачних протистояннях він не хотів.
Вновь продолжает собой, и сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди.
Такий рідний юний октябрь для партії комуністів став останнім. Та шукати нової роботи лідер КПУ наміру немає.
И я не сомневаюсь, что следующие, ближайшие выборы, они будут через буквально, на мой взгляд, через несколько месяцев, мы снова будем в парламенте.
Повернутися наступного разу хоче й Михайло Чечетов, головний диригент регіоналів. Його не побачено в бійках, але більшість баталій розпочиналася саме після його номерів.
Если самых 200 самых лучших музыкантов мира собрать, сыграют они? Нет, нужен дирижер.
Цього ж разу пан Чечетов навіть не намагався знову пройти до Ради.
Депутат – это как олимпийский чемпион. Вот говорят, бывает экс-чемпион мира, олимпийский чемпион навечно. Поэтому депутаты сохраняется корочка, мне уже таких корочек и уже не знаю, куда и складывать, уже 4.
За підсумками перегонів спостерігав телевізором.
18% виборців. Блок Петра Порошенка практично наближається впритул.
І тішився результатами колишніх однопартійців.
Я очень люблю и уважаю Нестора, это мой друг, ближайший друг, я его как брата люблю, Нестора Шуфрича, да, как брата. Он такой харизматичный, он боец. Ну, я на месте женщины, он, по-моему, еще холостяком уже женился на нем, все просил, чтобы замуж за него пойти и так дальше.
І каже, дарма, що в колишній раді регіоналів звинувачили чи не у всіх гріхах.
Курить нельзя. Хочешь, на улицу выходи. Мне можно руками голосовать.
То есть за это
То есть нет, абсолютно.
Не соромно за роботу в парламенті й Ірині Фаріон.
Орлиці не сповідаються перед гієнами. До
Чекайте, ну з'явилися офіційні документи.
Її викладацька діяльність у минулому стала в пригоді і в Раді.
Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви? Як допомогти вам у цій проблемі опанувати, бодай би на елементарному рівні мову українську?
Я згоден з вами покращувати українську мову.
Книжку я йому надіслала на Миколая. Він же ж у нас Ніколаюшка, да?
І хоча улюбленого вихованця політичної філологині в країні не залишилося, на нестачу студентів пані Фаріон скаржитися не доводиться.
Я, чесно кажучи, не люблю повертатися. Звісно, що будуть пари. Ну, буде конкурс Яцика, це для мене дуже важливо.
У Львові вона викладатиме культуру спілкування.
Та я, <laughs> чесно кажучи, трошки відвикла від цієї категорії спілкувальників. Мені навіть цікаво, як це буде.
Але з політикою назавжди не прощається.
Хто в парламенті буде захищати українську мову? Кому це треба? Скажіть, пожалуйста.
І навіть попри несолодкі спогади про пленарні тижні.
Це було двотижневе щомісячне насильство.
Спинити свободу, каже, можна лише в один спосіб.
Це тільки що нас розстріляти. Прийти десь там під аудиторію, де Фаріон буде зараз читати лекції, і організувати атентат.
Проміняти парламентську трибуну на лекторську може й Михайло Чечетов. Принаймні не відкидає такого варіанту. Вы говорите, что у вас нет бизнеса. А как вот, на что вы будете дальше жить тогда?
Ну, работать, заниматься наукой буду.
А вы думаете, преподавать, писать. Я найду приложение своего интеллектуального труда там, где он будет адекватно оценен. Можно работать консультантом, приглашают меня в разные структуры и так дальше.
Куда приглашают?
Да. В разные структуры.
Ну, расскажите, Для нього тепер головне, аби не забули до наступних виборів і поки вдається утримуватися на плаву громадської уваги.
Ну, в разные структуры. Мне везде пишут, да. Я не скучаю, да, вы знаете как. Вот включаю телевизор вчера, 1+1, с чего начинается? Чечетов показывает меня, включаю это самое, плюс, как его, свободу слова, обязательно меня вспомнят, так сказать. Вот так, Чечетов. Включаю то, если даже меня нет, но все равно говорят.
Воно й не дивно, чого вартує лише неофіційне звання головного політичного репера країни.
Политики украли у детей кусочек счастья. У детей с разных регионов, с разных областей.
Полетіли яйця.
И головешки. И головешки.
Очень стыдно, что есть такие люди в политике, как вы. Очень надеюсь, что как вы. Надеюсь, что в парламент вы не пройдете.
Для Петра Симоненка вимушена перерва в депутатській кар'єрі – час роботи над помилками.
Это только даст возможность и нам, я имею в виду в целом политической нашей структуре, то есть коммунистической партии, еще раз внимательно проанализировать свои формы и методы работы. И мы уже приступили.
І пошук нового джерела зарплатні.
Сейчас я, естественно, депутатский не буду получать, а это мы внутри партии решим уже тогда. И я буду работать очень честно и самоотверженно на партию.
Щоправда, скільки саме хоче заробляти, не каже. Він завжди критикував капіталістичну Європу.
Это вступление как ассоциация Украины в ЕС, это очередной уровень и этап повышения безработицы.
Хоча самого не раз помічали в старому світі. Утім, полишати країни немає наміру навіть за тяжких для себе часів.
Та я тут буду жити і нікуди я не поїду. Я залишаюсь у нас в Україні.
А от його колишня однопартійка Оксана Калетник уже за кордоном.
В Кишинев я прилетела из Москвы, мои друзья звонят и говорят: ты что, не вернешься?
Найбагатша колишня комуністка країни пережила скандал із сепаратистськими бікбордами. І закиди в подвійному громадянстві.
Да?
На самом деле есть паспорт?
Слушайте, ну, это... Я не знаю, как, например, спорить, если вы мне скажете, вот вы начнете настаивать, что сейчас ночь, да? Ну, я не знаю, как вас убеждать. Вот очевидно, что это не так.
Потенційним виборцям вона пояснювала це брудною грою опонентів. Але тепер доведеться звітувати перед СБУ. Там її офіційно звинуватили в сепаратизмі.
У меня нет страха, что, в общем-то, меня придут, возьмут, арестуют. Пусть попробуют.
І вже найближчим часом обіцяє повернутися на батьківщину.
Почему я должна не вернуться в свою страну? Что это вообще за подход?
На свою передвиборну кампанію Оксана Калетник витратила невелику за її мірками суму.
В районе 490 тысяч, наверное, где-то так. Да, конечно.
Гривен, да?
Ну, я мыслю В рамках национальной валюты.
Хорошо.
Свою поразку вона пояснює доволі просто.
Весьма сложная территория, потому что нынешний президент, для него Винницкая область – это практически вотчина. Более того, в 2012 году на этой территории кандидатом шел Порошенко.
І теж не воліє йти з політики.
Я больше не буду, в общем-то, входить ни в чьи политические проекты. Сегодня я и команда, мы на протяжении уже, можно сказать, 5 месяцев занимаемся политическим проектом. То есть что это за политический проект? В скором времени, я думаю, что я представлю его. Я не только буду оставаться в политике, я буду ее активным игроком.
Наразі немає в країні й друзів компартії по синхронному голосуванні екс-регіоналів Сергія Тігіпка, Таїсії Повалій і штатного бійця політсили Ельбруса Тедеєва. Без останнього професійного борця Рада все одно не сумуватиме. На зміну свободівцям і спортовцям-регіоналам приходять люди з військовою підготовкою і реальним бойовим досвідом.
Каждый должен отвечать за свои поступки, вот, особенно мужские. Вот пускай ответит, мужчина или не мужчина. Выйти на бой, например. Как он выстоит, не выстоит, встретится, не встретится. Посмотрим, какой он мужчина.
Командир батальйону «Айдар» звинувачує в брехні та хоче помірятися силою з командиром батальйону «Донбас».
Я просто приду и дам ему по морде, и все. За это. Если он, конечно, до этого времени публично не извинится.
Семен Семенченко виклик не прийняв.
Сейчас нас создали Верховную Раду для того, чтобы как рабы на галерах работать. Если в это время кто-то предлагает дуэли, знаете, ну, единственное, могу порекомендовать устраивать все это до сессии Верховной Рады. Потому что потом это будет шоу боевых петухов. Я точно в них участвовать не собираюсь.
Силові сценарії малює лідер правого сектору Дмитро Ярош пообіцяв винести з Ради опозиційний блок.
Я би їм не радив би, в принципі, в парламент заходити. Виборці українські, вони будуть дуже незадоволені.
А в інтернеті вже роблять ставки, хто першим поб'є Олега Ляшка. До речі, бойовий радикал уже встиг почубитися з комбатами.
Пан Ляшко, клоунада закончилась. Ваше время истекло.
Це ви про себе, пане Семенченко.
Все. Так.
Тож, чи будуть парламентські бійки в новому сезоні, можна й не сумніватися. Загальний рівень бойової підготовки в цієї Верховної Ради незрівнянно вищий, ніж у попередників.